Добрий день, діти! Сьогодні у нас аплікація. І зараз, дітки, я загадаю загадку, а ви повинні відгадати її. І тоді ми дізнаємося, що ми будемо робити на аплікації. Живу лише влітку, шовкові крильця маю, із квіточки на квітку в садочку я літаю. Що це, діти? Так, це наш дивовижний метелик. І сьогодні ми будемо робити аплікацію «Метелик». Ну, дітки, розпочнімо.
І так, дітки, розпочнімо робити нашу аплікацію. Для цього нам потрібно папір різних кольорів. Я вже нарізала. Спочатку ми вибираємо фон. Фон ви можете вибрати на ваш розсуд, як вам годиться. Я вибрала такий блакитний фон. Потім будуть у нас отакі квіточки. Ви можете вибрати любого кольору квіточки. Це до квіточок жовті бубочки. І, звісно ж, наші метелики. Метелики повинні бути двохсторонні. Якщо немає, то можна з однієї сторони. Я вибрала рожевий колір і такий темно-синього кольору. Ви можете вибрати метелика на ваш розсуд. Ще нам потрібно клей, щоб клеїти наших метеликів і наші квіточки. Наші ножниці, це щоб ви різали. Олівчик. Хай ваші батьки намалюють метелика. Надо скласти на дві сторони папір, наприклад, синього кольору, і зробити як буква В. Оце у нас як буква В виходить. Отак. Хай батьки вам допоможуть і тоді вирізать. І вийде у нас метелик. І потрібно наше головне — це наші фломастери. Якщо фломастерів нема, то звичайні олівчики. Ну, я взяла фломастери. Для цього нам треба зелені кольори, темно-зелений і світло-зелений, такий салатовий. Якщо є тільки темно-зелений, нехай. Ну, я взяла два кольори таких. Потім ще я взяла ось такий колір синього кольору. Це в нас буде сам метелик, ми будемо робити. Ну і, звісно ж, чорний колір. Ну, дітки, розпочнімо ліпити наших метеликів і квіточок. Но спочатку ми будемо робити нашу зелену травичку. Це я відкладу.
Ви ж, дітки, не раз бачили наших дивовижних метеликів на галявині, де вони літають. Такі дивовижні, малесенькі, різнобарвні. Вони бувають різних кольорів. І нам вони дуже подобаються. Вони такі малесенькі, але легко так літають. Так, беремо ми зелений, темно-зелений колір і робимо нашу травичку. Травичка може бути різних формів. Так, дітки, ми зробили нашу травичку, а тепер ми будемо робити наші квіточки. Беремо наші квіточки. Так, зараз, дітки, ми будемо клеїти. Одною стороною так намазуємо клеєм. І клеїмо ось так. І так всі, у мене вийшло 4, ви можете більшу форму зробити квіточки, у вас вийде 3 квіточки, можна меншого 5, 6, різного кольору по вашому бажанню.
Отак притискаємо, дітки. Так. І сюди. Ось так. Так, тепер беремо фломастер салатового кольору і робимо стебелинку. Нічого страшного, що воно сюди заходить. Нехай ще отак буде травичка у нас. Отакі листочки ми, дітки, робимо. Так. А тепер, дітки, приліпляємо наші жовті бубочки. Так. Так, єсть. Є. І останнє. Єсть. Так, квіточки, травичка, галявина ми зробили. А самих метеликів поки що нема. То давайте і ми їх зробимо. Ось так. Будемо приліпляти наших метеликів. Ось так будуть метелики, тільки одною стороною. То давайте будемо ліпити наших метеликів. Тільки одна сторона. Так, єсть. І отак. Єсть. Один метелик у нас, дітки, готовий. Тепер другий. Єсть. Ну що ж не хватає нашим метеликам? Вірно, наших вусиків, тіла і голови. Для цього нам треба чорний і синій кольори. Ви можете ще взяти коричневий колір, щоб намалювати наше тільце метелику.
І ось так круговими робимо наше тільце. Так. Так, є, дітки. Ось так, дітки, робимо. Такі кругляшки робимо. Так, є. І, звісно, наші оченятка і наші вусики. Так, а тепер і цей метелик теж, ну його тільце буде чорним кольором. Так. І отак робимо. Так. Так. Єсть. Тут будуть невеличкі очки, їх не видно, але нічого страшного. І робимо ось так. А тепер ще, дітки, давайте зробимо візерунки нашим метеликам. Можна любі візерунки робити. Такі кругляшки можна зробити. Отакі хвильки можна зробити. Так. Тут можна зробити отак. Отак. І отакі кругляшки можна зробити. Так.
Ось так ми і зробили нашу аплікацію «Метелик».
Діти, ось і наше заняття підійшло до завершення. Ми ось зробили нашу аплікацію «Метелик». Ось як вона виглядає. Дуже гарно, різнобарвно і ніжно. А на цьому, дітки, я з вами прощаюся. Чекаю на ваші роботи. До побачення!